Дитячі сорочки George на короткий рукав. Одненько розпакували. На різний вік. Ось такого фасону. Рукавчик коротенький. Класичний комірець. Дві штучки на вік п'ять-шість років. Дві десять одинадцять. Дві чотири п'ять. Дві також шість сім. Скрізь, мабуть, по дві. п'ять шість. Так. шість сім. десять одинадцять. Ці на довгій одненька пачечка. Ні, на короткій, точніше, на короткій все-таки всі. шість сім років і п'ять шість. В лотику всі на короткий рукавчик.